Кримінальне правопорушення. І за ті події винні будуть притягнуті до відповідальності. За ті дрібні злочини, які були скоєні в Золотоноші на КП, де ваші, так би сказати, ваші побратими здійснили крадіжку, ганебну крадіжку, крадіжку цигарок.
По-перше,
Якими фактами ви зараз орудуєте? Ви як працівник поліції,
Доказами.
Якими доказами? Ви якщо докажете їхню вину, потім будете казати, що вони здійснили крадіжку.
Послухайте, ви працівник поліції, який має статус. Як ви можете казати неперевірені вами факти?
Я оперую
Кажіть, будь ласка, нам факти.
Чим ви оперуєте? Поліція, про яку законність
Якщо я не помиляюсь, то рішення винний чи не винний може дати суд, правильно?
Совершенно вірно.
Правильно. А ви зараз тільки що людей звинуватили в тому, що вони злочинці. Це по-перше.
Про яку законність ви кажете?
Звідки ви взяли, що це наші побратими? Звідки ви взяли, що ті люди, яких ви називаєте побратимами нашими,
Мені зверху дзвонив?
Поліція, я про поліцію кажу.
щось вкрали?
Коли ви мені кажете, що буде все законно, коли ви будете казати, що тут
Виключно в рамках закону.
Добре, відповідати за свої слова тільки докази.
немає.
Скажіть мені, будь ласка, чи притягнуті до відповідальності ті люди, які штурмували адміністрацію під час Майдану Незалежності, під час Майдану?
Значить, це кримінальне провадження розслідує прокуратура.
Поліція нас береже!
Тільки вона
І притягнуті люди. Притягнуті.
Ви як працівник поліції не відповідальний. Ви назвали неперевірені вами факти, ви назвали людей, яких ви ще не перевірили, які...
Я назвав перевірені факти і факти, які є в кримінальному правопорушенні.
Почекайте, ви зачекайте, ви звинуватили злочинців.
Ви не суддя.
Ви назвали злочинців, людей, особистості, яких ви не встановили.
Ніхто злочинця. Ви уважно слухали, що я вам сказав?
Да, уважно слухав.
Звичайно, від камери Ось камери.
Ви сказали, ваші побратими здійснили крадіжку.
Правильно.
Які наші побратими? По-перше,
Які приїхали сюди.
Прізвище, будь ласка, називайте прізвище.
давай, давай.
А я можу сказати, що це люди підконтрольні губернатору спеціально це зробили, спровокували цей факт для того, щоб нас очернити і оплямити.
Ми бачили це відео, що немає ніяких крадіжок.
А ви вже робите
Давайте по одному.
У нас є докази, у нас є встановлені факти.
Так назвіть, будь ласка, особистості, скажіть, кому він побратим, скажіть, з якої він організації, як ви про це дізналися, скажіть якісь, будь ласка, факти.
Їм буде оголошено про підозру і вам всім доведуть.
Це фейк, який поліція
Ви не відповідальний як працівник поліції.
Зрозуміло.
Ви пустослов, ви кажете не фактами.
Зачекайте. Ви зібрались відносно конкретної особи.
Я зрозумів, по вам видно, що ви отримуєте наказ зверху, і ви
Да, ми зібралися.
Ви просто зараз говорите нісенітницю.
Грабіжка. Ні, так ви два рази на камеру назвали людей особистості,
Я ні від кого команди не отримував і не отримую.
Ви теж кажете.
Ще раз.
Особистості, які не встановили, ви два рази назвали злочинцями, побратимами, крадіями і так далі. Ви просто кажете емоціями, які вам подають.
Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям!
Я думаю, ви зрозуміли, що ми просто так не дамо.
Заряджай ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Пожалуйста, підождіть, якщо так,
Слава нації! 1 грудня ми провели ультиматум президенту України з приводу тарифного геноциду, з приводу високої корупції, з приводу того, що він до сих пір не закінчив війну на сході України, як він це все обіцяв. В цей самий день проти нас почалися політичні репресії. В цей самий день його ціпний песик, прокурор Овчаренко, виклав на Фейсбуці пост зі своєю суб'єктивною думкою про те, що він про нас думає. Але ж держслужбовці не мають права взагалі що-небудь казати про політичні акції. Вони мають бути поза політикою. Про це всі знають. Тим не менш, ця людина залишається на посаді. Я думаю, це ще недовго буде. Це перше. Після цього почалися репресії саме стосовно мене. Я вчора, як я вже казав, я вчора прийшов до слідчого, слідчий мені вивалив чотири кримінальні справи, які до мене взагалі ніякого відношення не мають. І каже, будемо шити, нам так з прокуратури сказали. Ганьба цій системі!
Ганьба! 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 Ганьба!
Вони нам щось заявляють за фаєри. Будь ласка, запаліть фаєри, щоб вони розуміли, що з ними буде, якщо вони будуть продовжувати так ганебно себе вести. Це система злодіїв, корупціонерів, які просто пов'язані між собою, які залюбки закриватимуть патріотів, які виступають проти цієї системи. І ми обіцяємо, що ця система проіснує ще недовго.
Сегодня мы видим ряд репрессий против патриотов. Мы видим, что наше движение начинает набирать оборотов. И, соответственно, с этим на нас начинает давление прокуратура, СБУ, МВС со всех сторон. Сейчас мы увидели ситуацию в Черкасах, когда человек с антисистемной позицией, с позицией против системы, которая убивает наш народ сейчас, делает акции, за это его пытаются закрыть совершенно по смешным поводам. Такая же ситуация в Киеве, в Харькове, в Днепропетровске и во всех городах Украины, там, где есть наши ячейки. Поэтому мы должны показать, что мы будем бороться. Ни один из нас не отступит ни шагу назад. Вместе и до конца. Один за всех!
И все за одного!
Слава нации!
Дякую всім, хто прийшов. А цій системі, і зокрема пану Овчаренку, я обіцяю, що якщо він далі буде себе так поводити, ну я думаю, що він буде, що він навряд чи нас послухається, то скоро ми його винесемо ногами з його кабінету. Слава нації!